Підвищення тарифів і будемо шукати причини, власне, цього процесу і розпитувати Олександру Гавву, генерального директора держпідприємства «Оператор ринку». Вітаємо вас.
Добрий день, мене чути?
Так, ми вас чуємо. Одразу перше питання. Було наприкінці травня, ну, поточного місяця, там тридцятого числа, здається, да, відключення частково абонентів до двох мільйонів. Так само чули ми про те, що влітку стають на ремонт частини енергоблоків наших атомних електростанцій. Чи може, в принципі, це бути так само причиною, ну, подальшого здорожчання електроенергії, адже є брак, і чи будуть відключати споживачів влітку, що дуже важливо?
Добрий вечір. Тож ми говоримо про те, що наразі електрична енергетична галузь переживає найскладніший етап за весь період незалежності. За період минулого осінньо-зимового періоду було уражено багато енергетичних об'єктів. Україна тимчасово втратила сімдесят вісім потужностей ТЕС, відсотків шістдесят шість відсотків блочних ТЕЦ, більше сімдесяти п'яти відсотків вітрової генерації. І це сказується на ті режими роботи енергетичної мережі, які є зараз. Попри це, енергетикам, як і всю зиму, вдається зараз забезпечувати необхідною кількістю електричної енергії всіх споживачів в Україні і <clears throat> сприяти тому, щоб відключень не було, що ми очікуємо протягом всього літа і подальшого періоду роботи до кінця цього року. Ми говоримо про те, що дійсно вживається наразі багато різних кроків для того, аби відновити цю енергетичну мережу, для того, аби наповнити її коштами. В період війни на ринку електричної енергії спостерігався значний профіцит електричної енергії, який не дозволяв виробникам заробити той обсяг коштів, який був необхідний їм для накопичення необхідних ресурсів, для того, аби почати таке відновлення, що відбувається і зараз. Тому потенційне підвищення тарифів може і буде сприяти тому, що відповідні кошти будуть направлятись на ремонти, для того, аби надійно і повноцінно підійти до наступного осінньо-зимового періоду, який може бути ще важчий, ніж той, який був у нас до цього. Важчий з точки зору необхідності, необхідної кількості зусиль, ту, яку ми докладатимемо, я маю на увазі енергетична галузь, для того, аби всі були зі світлом і аби це було двадцять чотири на сім.
Так і чи зрештою, чи будуть, чи є ймовірність і чи є загроза відключення електропостачання влітку саме?
Якщо ми говоримо про звичайний режим роботи, який не ускладнюється і атаками зі сторони Російської Федерації, то ні, ми не передбачаємо таких відключень. Енергетична галузь робить все для того, аби забезпечити повноцінне постачання електричної енергії для всіх споживачів в Україні.
Тут ще важливо розпитати в подальшому, що нас очікує, якщо можна коротко до хвилини. Йдеться ж лише про один з етапів, можливо, і другий, де тарифи знову ж таки ще збільшаться. Як прокоментуєте цю історію? Чи буде все ж таки хоч якісь, ну, пільги для споживачів і підприємств? Тому що кажуть, що зараз вже тарифи нібито будуть зрівняні із підприємствами, і з пересічними українцями.
Ні, ні, мова йде про те, що за поданням Міністерства енергетики урядом було встановлено тариф на рівні двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат-годину з П Д В для побутових споживачів. Ми говоримо саме про цей рівень. Наразі ринкова вартість електричної енергії в Україні коливається від чотирьох до шести з половиною гривень, в залежності від того, про який регіон постачання електроенергії ми ведемо. Для населення передбачена урядом, відповідно до його рішення вчорашнього, саме така ціна, яку я зазначав, дві гривні шістдесят чотири копійки. І ця ціна передбачається до застосування. Якщо ми говоримо про промисловість, варто розуміти, що в Україні діє ринок електричної енергії. Ціна для промисловості визначається ринковим шляхом і слідує тим тенденціям, які ми спостерігаємо.
Угу.
Весною це профіцит, літом це значний профіцит і, відповідно, низька вартість електроенергії, зимою це збільшення споживання, як наслідок і ріст ціни електричної енергії. Це те, що ми маємо останні чотири роки.
Зрозуміло. Що ж, зрозуміло, дякуємо за можливість долучитися у цій порі до ефіру. Олександр Гавва, генеральний директор держпідприємства «Оператор ринку».